Мене звати Олена Тимошенко, мені сорок чотири роки, і я кондитер. В мене почалися проблеми зі здоров'ям, і я їх прекрасно вирішила. Плюс поставила досвід і перевірила на своїй бабусі, якій дев'яносто один рік, і їй ми перестали викликати карету швидкої допомоги. Вона стала бігати активно, мама оздоровилася, дитина оздоровилася, один раз на рік захворіла тільки. Все, я задоволена продукцією. А про бізнес я задумалась тоді, коли почали відключати світло, і в мене з моєю основною роботою з кондитеркою почалися проблеми. Я задумалась про пасивний дохід і про додатковий бізнес. Тут мені подобається система освіти. Е, Тут допомагають старші менеджери набути тих професійних навичок, які допоможуть пояснювати, е, користь цієї продукції. Тут мені подобається подорожувати, тут мені подобається додатковий дохід. І також в перспективі мені подобається, що я можу відкрити будь-який магазин в будь-якій країні світу. Е, ну, дивіться, ми всі дорослі люди і маємо доступ до інтернету, до п-, першоджерел. Звернутися до першоджерел, дізнатися всю інформацію і не вірити нікому на слово, а спробувати на собі і отримати чудовий результат. І залишитися з Форевером назавжди.